І у вас високий рівень серотоніну, високий рівень тривога, неспокій, агресія, нав'язливі думки. Це дуже класний стан, але не такою ціною. Такі пари сваряться в хлам. Одна з тривожних дзвіночків про те, що серотонін на дні. Що ти тут розказуєш, можна випити антидепресанти. Скільки можна сказати? Щастя, радість, нагорода, пізнання, сфокусованість, бути в моменті тут і зараз. Всі ми дуже цього хочемо і дуже часто паралельно ми перебуваємо в депресіях, в апатіях, в ПТСР. Сьогодні ми говоримо за гормон, який відповідає саме за ці чинники, і що з ним робити, як його збільшити і що буде, коли ми ним зловживаємо. А точніше ми говоримо за серотонін. Серотонін, а по-другому це 5-гідрокситриптамін, нейромедіатор, якого описують як гормоном щастя, радості і натхнення. Також, але він відповідає ще за досить великий ряд інших функцій у нашому організмі. Пізнання, нагорода, навчання, пам'ять. Навіть контролює такий фактор, як блювання. Що він таке? Як він впливає на нас? Ми з вами розглядали такий гормон, як дофамін. Це гормон зробити, це гормон мотивації, це гормон зарядженості. Знаєте, як кажуть, я ж горю бажанням зробити цього. Це зробити. Це дофамін. Серотонін – це гормон цілісності, це гормон сили волі. Це гормон, наприклад, коли був експеримент, садили дітей в кімнату і ставили перед ним одне тістечко. І перед тим, як вийти, говорили їм, що якщо ти почекаєш, поки я прийду, я тобі дам два тістечка. Тобто у дитини була мотивація з'їсти це тістечко, но діти, які дочікували, поки прийде куратор цього експерименту, отримували друге тістечко. І саме серотонін дозволяв їм не з'їсти оте тістечко. Наприклад, ви маєте багато дофаміну і ви змотивовані щось зробити. І якщо ви сидите на дієті, і ви змотивовані сидіти на дієті, і перед вами стоїть бургер, І у вас високий рівень серотоніну, високий рівень усвідомленості, ви його не з'їсте. Якщо у вас високий рівень дофаміну і низький рівень серотоніну, ви його з'їсте. Тому що ви так само змотивовані його з'їсти. Фізіологічна роль серотоніну пов'язується з контролем у мозку таких певних психоемоційних станів, як тривога, неспокій, агресія, нав'язливі думки, негативні стани, фобії, страхи, сексуальна поведінка, контроль циклів фізіологічного сну, що і дозволило трактувати серотонін як гормон щастя. Низький рівень серотоніну у людини збільшує відчуття агресії, озлобленості, відчуття апатії, нервозності, певних летальних станів. І ми в даному суспільстві дуже часто гасимо серотонін згубними звичками, як алкоголь, залежність від алкоголю, залежність від цукру, залежність від перегляду певних фільмів, залежність від психоактивних речовин. Всі ці речовини знижують чутливість рецепторів до серотоніну. Відповідно, кількість рецепторів зменшується, оскільки організм розуміє, що я його отримую ззовні, тобто отримую каталізатор до його росту, і постійно його треба більше. Постійно більше, більше, більше серотоніну. І так як з дофаміном, у нас іде як? Ми отримали спонукаючий фактор, хлоп, серотонін повисився. Потім він упав, і для того, щоб організму підняти його знову, йому потрібно знову отримати ту алкоголь чи куріння. Будемо говорити зараз за алкоголь. Після того, як ваш серотонін упав, ви знаходитесь в апатії, в депресії, в певній залежності від стимула для того, щоб отримати знов серотонін на піках. І дуже кажуть, знаєте, коли довго не курив чи довго не пив, коли там запив чи закурив, в організмі йде відбиток. Ми говорили з вами за відбитки. Іде відбиток, що от не тільки на фізіологічному, а навіть на психологічному рівнях іде відбиток, що я отримав, наприклад, алкоголь або сигарети, серотонін підвищився. Мені добре, я в моменті тут і зараз. Залежність від певної звички, від певного препарата дуже сильно змушує організм піднімати рівень серотоніну від 0 до 100. І наскільки він швидко піднявся, наскільки він швидко і буде падати. І людина на таких гірках є емоційно, психічно нестабільною, вона перебуває з одного стану, входить з одного стану в інший стан. Вона може нашкодити як собі, так і навколишнім біля себе. Наприклад, алкоголь деформує вироблення свого серотоніну і взагалі блокує його вироблення. Тобто ви отримуєте серотонін, наприклад, тільки з алкоголю. Тобто ви випили алкоголь, ви отримали серотонін. Ви не випили алкоголь, серотонін на мінусі, там, мінус 5, мінус 10. І це називається серотонінова яма, серотонінова депресія. Я думаю, ви бачили такі пари або чули, бачили таких людей, які сваряться в хлам, потім так само палко миряться і живуть собі далі. Це також одна з тривожних дзвіночків про те, що серотонін на дні. Чому? Коли ми злі, починається сварка. Серотонін, ви виливаєте свої негативні емоції, серотонін піднімається. Потім, коли серотонін піднявся, ви захотіли, тобто є певна пауза, серотонін впав, і ви захотіли помиритися. Серотонін знов піднявся. Серотонін піднявся, ви живете добре, все хорошо, стимула нема. Серотонін падає, включається агресія. І знову по колу. Це також один з пунктів наявності чи відсутності серотоніну. Так, ви можете сказати мені, що що ти тут розказуєш, можна випити антидепресанти і все буде супер. Да, в моменті все буде супер. Но антидепресанти мають також синдром відміни. І цей синдром відміни, можливо, може ще глибше вас увігнати в депресію, ніж ви були до прийому антидепресантів. Є нюанси по відміні антидепресантів, це коли ваші полові органи, ви перестаєте їх відчувати. У вас немає тяги до партнера, та як чоловічої, так і жіночої частини. І також ви можете взагалі втратити почуття радості, щастя, емоцій, хорошого настрою. Тобто з антидепресантами не можна, тому що ви в моменті так само збільшуєте рівень серотоніна. Антидепресанти дуже на травах, не на травах, з ними дуже потрібно бути акуратними. Я би сказав, не приймати, пережити, перечекати і іншими чинниками, про які я зараз вам скажу, підняти рівень серотоніну. Є дві добавки, про які я потім розкажу більш детально. Це 5-HTP, це прекурсор зворотнього захоплення серотоніну, і триптофан. Саме з нього і синтезується в організмі серотонін. Але як амінокислота триптофан є незамінна, вона в організмі не синтезується. Її можна отримати не тільки з добавок, але і з високобілкових продуктів. Я залишу список, які є високобілкові продукти, на рахунок яких можна вживати і збільшувати кількість серотоніну в організмі. Другий нюанс – це психологія. Вам потрібно зрозуміти, що все залишається у нас на рівні відбитків, які закладаються в підсвідомості. Організм, наш ум, дуже любить нас робити щасливими. Ну, просто обожнює, це його функція – робити нас щасливими. І коли він розуміє, що я от отримав якийсь поштовх, якийсь імпульс, і серотонін піднявся, я щасливий. І йому до лампочки, як ви його підняли. Його завдання робити нас щасливим любим чином. Він не думає за наслідки. Думати потрібно вам, як свідомо. Тому що ум і его, его – це роль, ум – це щастя. Він хоче зробити вас щасливим. Вам потрібно як свідомість, як я, ви – це не ваше тіло, ви – це ви. Розумієте? Ви не можете себе ототожнювати з вами, тому що вас створили ваш досвід, ваше коло знайомств, де ви знаходитесь, де ви живете, в якому часовому поясі, в якій країні, що ви проходили, ваш досвід вас сформував. Но ви справжній я. Можете дивитися на себе зі сторони. І коли ви максимально усвідомлені, проходячи практики, медитації, прокачування себе, ви розумієте, коли у вас ваш стан, то ви розумієте, що ви, наприклад, в депресії, ви в поганому стані, вам потрібно відпочити, організм сигналізує, що вам погано. І ви повинні це розмежовувати, коли, наприклад, немає мотивації, коли ви нещасні. Коли ви нещасні, це, наприклад, серотонін. Що послужило його зниженням. Потрібно розуміти, що саме це серотонін, і не йти, не закидуватись непонятно чим, не робити незрозуміло що. Тому що ум буде нас вести до щастя. А якщо в нього є відбиток, що це, наприклад, сварка, алкоголь там, чи сигарети, чи це якась інша психотропна речовина, організм буде, ум нас буде вести туди, бо він іншого не знає. Тим більше це швидко, від 0 до 100, швидко. Потрібно це розуміти, потрібно це усвідомлювати.
І не давати йому керувати вам, бо ви загубите цим своє життя. Не потрібно вам цього. Да, ми гормональні істоти. Но якщо слухати одні гормони, це доведе нас, до ручки. Просто. Другий варіант, інші варіанти, які, крім психології, це тренування. Тренування в залі, біг, віджимання, прес і багато іншого. Фізична активність, де у вас збільшується пульс, з вас йде піт, вам важко, це також доволі непогано збільшує рівень серотоніну. Потім сонячне світло. А ще набагато краще, наприклад, пробіжки, прогулянки 10 тисяч кроків на сонячному світлі. Якщо зараз немає такого сонячного світла, пийте вітамін Д в повишених дозуваннях разом з цинком. Це дуже важлива зв'язка. Разом з цинком. Я випущу про це відео. Чому? Просто вам кажу на зараз. Вітамін Д і цинк. Обов'язково. Далі це вуглевод. Сприяють збільшенню інсуліну, а інсулін, скажімо так, розчищає дорогу триптофану до мозку, де і виробляється серотонін. Але також не потрібно з цукром. Цукор. Не робіть оцих скачків, бо це в моменті. Краще складні вуглеводи, фрукти, це вітаміни, фрукти, овочі і десь колись щось солоденьке. В міру. Трішечки. Серотонін – це не дофамін. Серотонін від того, що буде його перебір, в організмі нічого не зміниться. Розумієте? Забагато я кажу слово розумієте. Якщо у вас є пік сконцентрованості, наприклад, при 30 поділках серотоніну, то у вас не збільшиться сконцентрованість при 100 поділках серотоніну, грубо кажучи, умовно кажучи. Серотонін – це не панацея. Потрібно збільшувати кількість нейромедіаторів, які захоплюють серотонін, а не саму кількість серотоніну. Такими як способом, як я вже назвав у відео, плюс до цього ще додати медитації, масажі. Про добавки більше казати не буду. Це дві добавки, які я пробував на собі, но умова в тому, що 5-HTP, якщо ви приймаєте більше місяця, вона зменшує кількість дофаміну. От. Тобто йде триптофан, 5-HTP і серотонін в мозку вже. Акуратно з такими добавками. Я не лікар, я вам не раджу. Я вам говорю про те, що діє на мені і на моїх учнях. З цим акуратно. Більше потрібно мати здоровий погляд на життя. Серотонін – це не панацея, це засіб.
І не піддаватися нашому уму, коли він нас хоче зробити щасливим тими способами, які він знає, які ми в нього заклали. Він нічого нового не придумає, якщо ми дали йому негативний досвід, але для нього він позитивний, він буде нас до нього вести. Потрібно змінити ваше бачення, ваш погляд. Прогулянки, сонце, масажі, тренування, правильні продукти, відмова від речовин і дій, які будуть понижувати серотонін. Я повторюсь, перебравши по серотоніну, ми краще не зробимо. А гірше зробити зробимо. Розумієте? Скільки можна сказати? Розумійте свої стани. Не піддавайтеся їм, усвідомлюйте, в якому ви стані і що з ним робити. Про дофамін і тестостерон два відео. Це відео про серотонін. Потрібно розуміти, в якому ви стані, чого вам зараз не вистачає. І як з цим працювати. Не просто пливти по течії, хай ми захотіли то, зробили то, захотіли то, зробили то, тому що це нас не доведе. Далеко не доведе. Мотивація, щастя, радість, бажання, терпіння, сила волі. Це все на гормональному рівні, плюс прикріплена психологія. Психіка ваша, ваші реакції, що ви, як ви її навчили, так вона буде вам давати. В зворотню. Користь чи не користь. Для нашої психіки це користь. А потім вона страждає. І ваше тіло страждає, ваше майбутнє страждає, ваші великі цілі страждають. Хочу в кінці сказати, що я підключив Патріон. Кому не буду робити на цьому акцент. Кому цікаво, просто перейдіть по силочці в описі. От, така невеличке у мене нововведення, я на нього, скажімо так, рішився. От. Давно мені про нього говорили, давно, напевно, ще місяці 4 назад. Но зараз я тільки на нього зважився. Кому цікаво, будь ласка, там будуть відео, там зможете задавати запитання, будь-які запитання. От. І в мене також дружина психолог, причому сертифікований психолог. Якщо будуть запитання до неї, також ми будемо записувати відповіді на ваші запитання. Це буде чисто в Патріоні для патронів. Я дякую за увагу. Дякую вам, що ви зі мною.